Всім привіт! Ви на каналі Японська пасіка. Бджоли позаду мене активно літають, а це означає, що вчорашній дощ не сильно на них вплинув. І я збираюся перевірити, як вони себе почувають, як вони продовжують відстроювати, відбудовувати свою вощину, чи почали вони приймати пластикову вощину, чи можливо їм треба замінити рамку з пластиковою вощиною, ну, просто на пусту рамочку, куди я вклею шматочки вощини, яку мені переслали з України. От, також, оскільки я буваю тут, ну так, раз на тиждень, а в майбутньому планую приїжджати ще рідше, ну там раз на 2 тижні. От, то, щоб мої бджоли від мене не втекли, залишивши там маленький залишок, от, то я підріжу крильця маточкам. От, минулого разу я їм дав по 4 літри сиропу на кожну сім'ю. От, тож цього разу я перевірю, як вони його взяли. От, і ну, з цього моменту вже більше нічого давати їм не буду, окрім нових рамочок. От. Привіт, бджілка. Ну, на цьому вступна частина завершена. Переходимо до огляду сімей. У льотків відбувається дуже велика активність, особливо ось у цьому десятирамочнику. Зараз встановлю камеру і буду дивитись. Так, я виставив камеру. Зараз буду відкривати. Маю надію, що вам буде гарно видно. Так, що там у нас тут? Опа. Так, іди геть. Ага, бджілка повиходила. Так. Спочатку гляну, що тут у годівничці. Угу. Вони взяли літр сиропу і купа мертвих бджіл там. Ну, добре. Ну, тобто, не добре, але що поробиш. Так, що у нас на першій рамці? Ну, я швиденько так огляну, от, щоб вас не затримувати. От, покажу, мабуть, тільки найбільш цікаве. Ага. Так, отже.
Відбудували вони язичка на верхній секції і заклали його пергою. От. Чудово, бджілки з пилком, трутні, все непогано, але, як бачите, ну, на першій рамці пластикову вощину ще не взяли. Так. Так. О! О! О, це там саме те, що я і хотів побачити. Отже, два язики зверху і знизу, запечатаний і відкритий розплід, трутневий розплід. І з цього боку почали приймати... Ага, рука моя заважає. Зараз покажу. З цього боку почали приймати пластикову вощину. Це те, що я і очікував. От, побудували кривенько. Ну, зараз побачимо, може я очищу її. Зайве. Ага, окей. Так, ну, в принципі, все добре, можна ставити назад. Так, це дві основні рамки, на яких вони приїхали. Ну, я їх потрошку буду відсовувати вбік. Ой, які вони важкі. Ага, це у нас тут закритий розплід. Ну, я її буду міняти пізніше. От, як вони розвинуться, я її взагалі заберу. Так, тут все добре. Так, друга рамка, на якій вони всі разом приїхали. І теж дуже важка. І теж рамка з розплодом, закритий розплід. Я дуже радий за них. От. Вони стараються і дуже гарно працюють. Так, я маточку не бачив, але я на неї не звертав увагу. Так, тут все добре. Ага, я бачу, що бджілки різного розміру, і це я так розумію, що з цих чорних рамок виходять дуже маленькі бджоли, бо їм мало місця. От. Так, і ось наша ще одна рамка.
Ага, ось вони теж її відтягнули. От, не дуже рівно. Але ми зараз тут трошки заберемо зайве. От. Але загалом непогано. Так, і тут також закритий розплід, і вони сюди перенесли сироп. Ага, і тут і трутня потягнули. Ага, ось ходить маточка. Маю надію, що вам видно, вона синім помічена. Але, мабуть, я її трошки пізніше ще раз впіймаю. От, і помічу зеленим, бо я не впевнений, що вона цьогорічна. Відкритий розплід. Відкритий розплід і засіяно. Все добре, маточка працює. Так, я цьому дуже радий. Остання рамочка. Ага. І ця рамочка також відтягнута вощинка, красива, біленька. От, місця у них ще багато. І в цій рамочці засіяно лежать яєчка. І з цього боку також засіяно. Ага. І ось зверху вони почали там трошки запечатувати сироп, який я їм дав. Так, готово. Отже, я цей вулик закрию і буду дивитися наступний. Так, відкриваю другий вулик, 10-рамочний. І тут також дуже волого, мабуть, я буду поспішати з заміною даху з кращою вентиляцією. Хоча маю відзначити, що у мене сітчасте дно, але це може бути також результат вчорашнього дощу. От. Так, тут годівничка чистенька. От. Все наче непогано. Взяли, ну, десь літр сиропу. Так, окей, побачимо. Перша рамочка.
Так, відбудували верхню секцію. І там вже є закритий розплід. І відкритий також. От. А з цього боку почали потрошку чи то брати віск з пластикової вощини, чи то... Ні, нам, мабуть, просто брали, і тому він так посвітлішав. І з цього боку також відкритий розплід. Окей, це добре. Так. Ось така вона окінавська бджола. О, ось це те, чого я чекав. Тут, як ви бачите, вони прийняли пластикову вощину. Ой, я прям дуже задоволений. І занесли в неї сироп. О, це дуже добре. Так, а ось цей язичок я приберу, бо він трошки не в тему. Так, отже, з цього боку пластикова вощина прийнята і залита сиропом. З цього боку. І з цього боку також почали приймати пластикову вощину. Верхня секція вся заповнена закритим розплодом. Ходять трутні, вони ж дрони англійською. Це просто шикарно. Ага, і закладають, я маю надію, що вам видно, червоний такий пилок. Не знаю, що це тут у нас цвіте, квітне, от, але дуже цікаво. Так, окей, тому я, мабуть, розверну її ось таким чином, протилежним іншим боком. От, хай працюють далі. Та сторона була ближчою до основних рамок, от, і тому, схоже, що вони саме тому її так гарно відбудували пластикову вощину. Так, це основні рамки дуже важкі. Ага. Так, щоб я нікого не придавив. І вони також забудовані запечатаним розплодом, занесений сироп. Ага, і ось вони збоку потягнули язичка. Ну, хай тягнуть. Я, в принципі, нічого не маю проти. І з цього боку також закритий розплід. О, і чомусь проробили дірку з цього боку. Ну окей, вам видніше. Так, чудово, просто прекрасно. Так, друга рамочка, головна, на якій вони приїхали.
У нас на цій рамочці закритий розплід. Так, з цього боку закритий розплід і знизу занесли сиропу. Дуже добре. Ага. Ну, аналогічна рамочка. Тут ще пластикову не приймали, знизу ще місце є. Зверху відбудували. Відкритий розплід і трутнева комірочка. От. Дуже чудово виглядає, просто шикарно. Так, і у нас ось ця рамочка. А, ось, власне, і вона. Тобто це рамочка, куди я підставляв українську вощину. І вони успішно прийняли верхню от стрічку. От, ось її відбудували. Ой, маточка ходить. От, так я їх всіх помітив. Всіх обох. Ну, тоді не буду перемічувати, буду знати, що у мене помічений цим роком, а якщо не стане маточки з міткою, от, то я буду шукати, де молода маточка. Так, і так вона тут також позасівала. Все чудово. Так, я дуже задоволений. Дуже добре. Остання рамочка. Що на ній? А на ній нічого немає. Тобто місця у них ще вдосталь. Все добре, все чудово. Отже, які висновки? У обох сімей все доволі непогано. Вони будують нову вощину, маточки відкладають яєчка, є запечатаний розплід, от, є перга, вони тягнуть сироп. Власне, все добре, все чудово. От, до якоїсь додаткової допомоги їм не потрібно. Вже, мабуть, поза камерою я відловлю маточок, підріжу їм крильця. От, повиловлюю мертвих бджілок з другого сиропу, з восьмирамочного вулика. Ну і, власне, на цьому все. От, що ще тут робити, я, власне, не знаю. От, тому дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео вам сподобалось. Переходьте за посиланням у текстовий канал в Телеграмі. Там у нас також вже є свіжий матеріал, до речі, якого немає на YouTube каналі. От, будьте здорові, бережіть себе і до нових зустрічей!